Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо у світ диких тварин та разом з Червоною Шапочкою завітаємо до лісу. Та для початку виконаємо ритмічну вправу. Зайчики стрибають та відпочивають. Коли музика ритмічна, весела, дітки стрибають. А коли музика спокійна, дітки відпочивають. Діти, сьогодні ми з вами поринемо в музичний світ тварин. Хочу вас познайомити з музичним твором «Кенгуру». А написав його Каміль Сен-Санс. Послухайте уважно та визначте його характер.
Малята, пропоную вам пограти в гру «Кого зустріла червона шапочка». Уважно послухайте музику та вгадайте, яку тваринку зустріла вона в лісі. На цьому наше заняття закінчилось. На все добре, до побачення!